Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто скерував із благодійного шкільного ярмарку на ЗСУ більше 23 тисяч гривень та скільки учасників зібрав відкритий чемпіонат із шахів у Новояворівську? Вітаю, в студії працює Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу повідомлення держави. Перші 10 українців віком до 25 років стали переможцями молодіжного складника грантової програми «Власна справа». Вони отримають 1,5 мільйона гривень на старт власного бізнесу. Про це повідомило Міністерство економіки України. Укрзалізниця призначила додаткові поїзди з Києва до Трускавця та Львова для зручності пасажирів у святковий період. Вони курсуватимуть на певні дати з 30 листопада по 8 грудня.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Спільними зусиллями учнів, учителів і батьків 4 А класу Новояворівської третьої школи відбувся благодійний ярмарок. За час заходу вдалося зібрати 23 527 гривень. Їх передали волонтерам на підтримку Збройних сил України. Яворівський районний суд розглянув справу 28-річного водія, якого судили за наїзд на лося на трасі Львів-Краковець поблизу Новояворівська. Суд визнав водія невинним. Про це йдеться у постанові, яку оприлюднили в єдиному державному реєстрі. Відомо, що на цій ділянці дороги не було встановлено попереджувальних знаків про можливу міграцію диких тварин, а також не було спецогороджень, які б перешкоджали тваринам виходити на дорогу. Відділ культури, туризму, молоді та спорту Яворівської міської ради анонсував презентацію фотокниги «Мистецтво через віки». Дата події вже в цю п'ятницю, 15 листопада. Локація – культурно-мистецький центр «Сокіл» міста Яворів. Час – 12 година. Запланована і демонстрація яворівського одягу, ознайомлення з техніками декоративно-ужиткового мистецтва та фотосесія з моделями. Екстрені служби врятували літню жінку. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що в Яворові у власному будинку перебуває літня жінка, яка не виходить на зв'язок. Пожежно-рятувальним відділенням було надано доступ працівникам поліції та медикам у будинок. Після огляду жінку госпіталізували у Яворівську центральну районну лікарню.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Відкритий чемпіонат із шахів відбувся днями в Новояворівській громаді. До змагань долучились 22 учасники із різних міст. Цей турнір став справжнім святом інтелекту та спортивного духу для всіх шанувальників шахів. Усі результати чемпіонату від Новояворівського шахового клубу ми зібрали в наших соцмережах. І про погоду. В четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень плюс 2 градуси, уночі мінус 2, вітер 2-3 метри на секунду. На дорогах ожеледиться. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все нині. Бережіть себе та зігрівайтесь і музично на хвилі теплого радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.